Добрий день. Розпочинаємо комісію з- земель- земельна комісія та природокористування е, вісімдесят другої сесії. Е, На е, комісії присутні три члени комісії е, і е, присутній начальник е, відділу земельних ресурсів та пла- е, просторового планування Козак Богдан Іванович. На комісію винесено сім питань. Е, Переходимо до першого питання. Про затвердження програми розвитку земельних відносин на території населених пунктів Дубовецької сільської ради на два- е, дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі тридцятий роки.
Вашою комісією, відділом земельних ресурсів та просторового планування, виконавчим комітетом Дубовецької сільської ради розроблена програма земельних е, відносин на період дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі тридцятий роки. Ми її обговорювали в кулуарах. Всі зауваження, які висловлені від вашої комісії, вони враховані в цій програмі. За е, подані пропозиції дякуємо. Вони суттєві, вони актуальні. Е, Все те, що там включено, є надзвичайно життєвим. Найосновніше там є комплексний план просторового розвитку, нормативно-грошові оцінки і ем, картографічні матеріали через інвентаризацію земель Дубовецької сільської ради, генеральні плани і все решта. Прошу.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Е, Луцак, Возняк, Лазарчук за.
За. За.
Рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Про розроблення технічної документації з нормативно-грошових оцінок земель населених пунктів Дубовецької сільської ради.
Е, Термін дії е, теперішні нормативно-грошові оцінки затверджені рішенням сесії Дубовецької сільської ради тринадцятого липня дві тисячі двадцять першого року. У двадцять шостому році виходить п'ятирічний термін дії цих нормативно-грошових оцінок. Згідно з законодавством повинні їх розробити, будь ласка.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Луцак, Возняк, Лазарчук за.
За. За.
Переходимо до третього питання. Третє. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки акціонерне товариство «Прикарпаття Обленерго» для будівництва та обслуговування трансформаторної підстанції десять дріб нуль чотири кіловати на території села Тустань Дубовецької сільської ради.
Документація розроблена шість квадратних метрів згідно теперішніх норм вимогів і технічних рекомендацій. Підстанція ця буде служити стабілізації напруги на території Тустаня і навіть Тустанського старостинського округу. Ну, плюс, плюс гроші в казну.
Хто за, Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Луцак, Возняк, Лазарчук за.
За. За.
Рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання. Про затвердження громадянам технічних документацій із землеустрою щодо встановлення відновлення меж ділянок в натурі на місцевості.
Всі технічні документації пройшли погодження старостинських округів, експертизу, мають кадастровий номер, закинуті на публічну кадастрову карту України.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Луцак, Возняк, Лазарчук за.
За. За.
Рішення прийнято. П'яте питання. Про затвердження громадянам технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок паїв в натурі на місцевості.
Ми давали дозвіл, документації розроблені, кадастрові номера присвоєні, земельні ділянки в кадастрі.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Луцак, Возняк, Лазарчук за.
За. За.
Рішення прийнято. Про шосте питання. Про затвердження протоколу номер сорок від нуль дев'яте нуль дев'яте двадцять п'ятого року дві тисячі двадцять п'ятого року Узгоджувальної комісії при виконавчому комітеті Дубовецької сільської ради з питань розгляду та вирішення земельних спорів на території Дубовецької сільської ради село Лани.
Два аналогічні питання погодження документації через фізичну відсутність суміжних землекористувачів.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Луцак, Возняк, Лазарчук за.
За. За.
Рішення прийнято. Сьоме питання. Про затвердження протоколу номер тридцять дев'ять від дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року Узгоджувальної комісії при виконавчому комітеті Дубовецької сільської ради з питань розгляду та вирішення земельних спорів на території Дубовецької сільської ради село Тустань.
Аналогічно.
Хто за те, ну, аналогічне питання, хто за те, щоб дане питання винести на сесію сільської ради, прошу проголосувати. Луцак, Возняк, Лазарчук за.
За. За.
Рішення прийнято. Питання вичерпані. Дякуємо за увагу.